Ця медитація – простір, де можна побути справжньою, не ідеальною, не зручною, просто собою. Бо саме в цьому твоя справжня сила. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Влаштуйся зручно, сядь або приляж, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще раз вдих. Я тут. Видих. Я в безпеці. Вдих. Я дозволяю собі відчути. Видих. Я відпускаю напругу. Поступово ти входиш у простір тиші. Тут не потрібно бути сильною, ідеальною, правильною. Тут можна бути собою. Уяви, що ти йдеш стежкою через теплий, золотистий ліс. Сонце пробивається крізь листя, торкається шкіри, повітря чисте, легке. Тут тихо, тебе ніхто не оцінює, ніхто не вимагає. Це твій внутрішній світ. Тут ти можеш просто бути. Попереду маленький дерев'яний будиночок. Ти підходиш і відчиняєш двері. Всередині тиха кімната. І в її куточку дівчинка. Маленька, тендітна, з великими очима. Це ти. Та частинка тебе, яка боїться, бо колись її соромили, критикували. Вона вчилася не заважати, бути зручною, тихою, чемною, але самотньою. Ти підходиш до неї, сідаєш поруч, обережно, мовчки береш її за руку. Вона здригається, але не тікає. Вона чекає, щоб її нарешті побачили. Скажи їй подумки: Я тут, я тебе бачу. Тобі не треба бути зручною, щоб бути гідною любові. Тобі не потрібно ховатися. Ти вже достатня. Я тебе не покину. Я твоя доросла частина. І тепер я з тобою. Уяви, як ця маленька дівчинка підходить до тебе ближче, обіймає тебе, зливається з тобою. Вона більше не сама, її вже не треба захищати від світу, бо вона тепер у тобі. І ти, жінка, мати, душа, вже маєш силу берегти себе. Тепер уяви, як із твого серця починає світитися світло, тепле, золотисте. Воно розливається по всьому тілу, наповнює груди, плечі, живіт, ноги, руки, пальці. Це твоя сила. Не те, що воює, а те, що тримає. Сила любити, сила відчувати, сила говорити своєю правдою, сила бути, навіть коли хтось не згоден, сила бути собою. Повтори подумки. Я маю право бути. Я маю право не подобатися всім. Я маю право говорити ні. Я маю право змінюватися. Я маю право не знати, не вміти, вчитися. Я маю право бути живою, і цього досить. У тобі живе глибока, тиха сила, та, що тримає родину, життя, серце, навіть коли тобі самій важко. Я знаю, що ти часто боїшся, що тебе засудять, не зрозуміють, скажуть, що ти не така. Боїшся бути зручною для себе, бо надто довго вчилася бути зручною для інших. Але твоя справжня сила не в тому, щоб усім подобатись, а в тому, щоб бути собою, говорити своїм голосом, жити своїм серцем, довіряти своїй душі.
Ти маєш право на повагу, навіть коли помиляєшся. Ти маєш право бути почутою, навіть коли хтось не згоден. Ти маєш право на підтримку, навіть якщо ще вчишся підтримувати себе. Ти не одна. Ти не слабка. Ти сильна, справжня, жива. І твоя присутність у цьому світі вже цінність. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Почни відчувати своє тіло, пальці, долоні, ступні. Повернись у кімнату, у свій простір, у цей момент. Але пам'ятай, те, що ти щойно відчула, справжнє.